Друзі, всім привіт! Це я знову містер Амогус сімсот сімдесят сім. Кстати, кстати, скоро, можливо, я якось зможу робити відео з, е, з цим. Ну, коротше, з тим, що на руки дивиться, блін, як там називається оті ота хиромантія. А, вебка. З вебкою на руки, можливо, скоро буде. Або з вебкою на лице. Якщо я зрозумію, як підключати камеру з компа. Так що, ладно. І граю я, кстати, в дуо режимі на Ерангелі. Дуо режим самий класний. Все, я погнав. В катку. Кстати, бачили це моє відео, е, яке виклалось в час ночі? Бачив? Ото, напевно, для вас е, ржака невеличка була.
I got the triple elimination medal.
Обожаемый и уничтожитель мутантов. А ще, а ще од номер один. Ясно, понятно. Не, ну номер один отого ми винесем, конечно. Ну, то, ой, не номер один, а уничтожителя мутантов. На рахунок номер один я не знаю. Навіть, якщо чесно. Бзз. Ладно, разминулась и погнали. Ну, уничтожитель мутантов. Ну, стережись. Я без Тимохи, опять же ж повторюсь, боюся пригати на, ну, на оцей світловий івент. Він для лютих прям. Тому, пацани, летим туди. Щось якось більше, щось якось мало. Мала частина карти. Ой, ладно. Надіюсь, е, викине нас на починках після івента. Бо ви ж знаєте, я це місце обожаю. Куча файтів, купа ресів, купа лута, короче. Ну, ви поняли.
Так. Що полетів? Ще вороги, блін, обженуть. А я вже вмію самим першим прилітати, так що я знаю тактику, так що погнав. За мною одразу ще хтось долетів. Блін, гадина. Шість людей в локі. Це норм? Це, звісно, що норм. Так. Тю, шість якось і мало. Зазвичай більше десяти пригає. Дивно. О, клас, ковёр самолёт. Оце те, що нам надо щас, пацани. Знав, що ти тут, підлий ящер. Так, так, так. Блін! А! Радік! Та блін, ти задовбав!
Так, пацани. Мені просто друг дзвонить. Який не розуміє, що у мене зараз може катка в пабгі. А із-за нього я її можу продуть. Він, видно, зараз трохи просто не розуміє. Понятно, мене убили, мене убили, мене убили. Ну що, крыса? Що ти маленький, плаки-плаки или нормалдаки просто? Просто сюда. Да, задолбав. Пацани, ну мій друг просто не понимає, що у мене катка в пабгі. Так, пацани, я тут, я тут. Друг, бліна. Ух і друг, ух і друг. Пацани, це просто друг називається. Я відбиваю, ну значить не дзвони мені. Не, надо ж мені тисячу раз назвонить. Надо ж, надо ж тисячу раз. Ромі назвонить, надо ж. Ох-хо-хо. Ой-ой-ой.
О, все, пацани, їм жопа. Все, МГшку мені на базу. Типам жопка.
I got supplies.
А яка тут ще пушка є? Стоп. Ну, мені видали одну МГшку. Паб передати. Вони мені видали одну МГшку. Ні, ну хоча б на МГшки дякую, але. Ну, продав мене. Чуточку паб. Ладно, я пішов. Та ну блін, а я хотів на починках. М. Ладно, полечу на Ясну Поляну. Так і бути. Потім перелечу на починки. М. Бо я люблю починки. О, а тут і перші файтерщики. Зря вони стали на моїй дорозі. Так, сейчас надо сісти в АФК. Ненадовго. Зараз я призупиню запись, все.